Автопарк комунального підприємства «Кременчукводоканал» поповнився новою аварійно-ремонтною машиною. Цей автомобіль місто отримало в рамках компоненти реагування на надзвичайні ситуації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проєкту розвитку міської інфраструктури 2.
Завдяки підтримці Міністерства розвитку громад і територій, Міністерства відновлення отримали нову аварійну машину для наших ремонтників. Вона допоможе швидко усувати пориви на мережах водопостачання та каналізації в місті Кременчуці. Дякуємо віце-прем'єр-міністру з відновлення Олександру Миколайовичу Кубракову за підтримку цього важливого проєкту для кожного українського міста.
Цей ремонтний автомобіль буде призначено для новоствореної бригади цеху водопостачання, яка буде виконувати роботи саме з перекладки та заміни старих мереж на нові.
Досі аварійні бригади комунального підприємства «Кременчукводоканал» працювали на старій, ще радянській техніці, яка часто ламалась і стала вже непридатною до використання. Однак поступово ці автівки замінюють на нові та більш оснащені.
То ці машини поступово треба замінювати і давати можливість працівникам оперативно вирішувати поставлені завдання на новій техніці. В ній є умови для працівників, є умови для перевезення запасу матеріалів, інструменту, сучасне обладнання для того, щоб швидко ремонтувати комунікації.
Із такою спецтехнікою комунальники зможуть оперативно усувати всі прориви та інші аварії, які виникають на мережах водопостачання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.